Чи присутній святий Миколай на святі Миколая? Розпочнімо наші міркування з Євангелія від святого Марка, 5 розділ, з 1 по 15 стих. Уздоровлення біснуватого. І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської. І як вийшов він з човна, то зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Він мешкання мав у гробах, і ніхто й ланцюгами в'язати не міг його, бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та кайдани трощив, і ніхто не міг угамувати його. І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах, і кричав, і бився об каміння. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому, і закричав гучним голосом, кажучи: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, Богом тебе заклинаю, не муч ти мене». Бо сказав він йому: «Вийди, душе нечистий із людини». І запитав він його: «Як тобі на ім'я?» А той відповів: «Легіон мені ймення, багато бо нас». І він його дуже просив, щоб їх не висилав із тієї землі. Пасся ж там на горі гурт великий свиней, і просилися демони, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них ми ввійшли». І дозволив він їм, і повиходили духи нечисті, і в свиней увійшли. І гурт кинувся з кручі до моря, а було зо 2000 їх, і вони потопилися в морі. А їхні пастухи повтікали та в місті й по селах звістили, і повиходили люди, і побачили, що сталося, і прийшли до Ісуса, і побачили, що той біснуватий, що мав легіона, убраний сидів і при умі, і полякались вони. Одержимий злими духами чоловік розривав ланцюги та кайдани трощив, і кричав, і бився об каміння, але до Ісуса прибіг і уклонився йому. Закричав гучним голосом, кажучи: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього?
На запитання Ісуса «Як тобі на ім'я?» читаємо відповідь: «Легіон мені ймення, багато бо нас». Зазвичай римський легіон налічував 6 тисяч воїнів, а в час війни до 10 тисяч. Демонів тисячі, а Ісус один. Всі вони тремтять перед святістю, дуже просяться, щоб їх не висилав із тієї землі, а дозволив увійти в стадо свиней. Антипко, такий собі представник сил зла, з'являється перед приходом Святого Миколая. Він приносить різочки, нагадує всім, що до поганих вчинків саме він намовляв дітей. Нагадує про неслухняність, про бешкетників, показує свою силу і запевняє, що за погані вчинки отримають різочки. Але чути дзвіночки. Приходить ангел. Тоді Антипко намагається сховатися, тремтить і скиглить, бо його влада закінчується. Він обіцяє, що не буде більше бешкетувати, але не витримує наближення святого і тікає. Тільки звучить мелодія канта до Святого Миколая, яку ми більше знаємо як «Ой, хто-хто Миколая любить». І тихо приходить Миколай. Якщо роль Антипка виконує хтось із старшокласників, то він тікає із залу. Якщо маски чортиків мають учні початкових класів, то вони дуже просять Святого Миколая, щоб дозволив їм залишитися, обіцяють виправитися і знімають маски обов'язково. Отоді маємо виховний момент, коли діти мають запам'ятати: робиш злі вчинки – слухаєш Антипка. Робиш добрі вчинки – радіють ангели і святий Миколай. Соцмережі рясніють сценаріями, світлинами, відео проведених ранків. В одному всі шукають Миколая, а він захопився комп'ютерними іграми і був роздратований, коли його знайшли.
Пригадаймо ще раз Євангеліє від Марка про оздоровлення біснуватого. То демони гонили чоловіка. Він кричав, бився об каміння, тоді як Ісус прийшов тихо. Роздратування і святість – речі несумісні. То люди прикипають до своїх гаджетів, і святий їх шукає. В іншому випадку криком закликали святого, який потім весь час сидить у кутку, абсолютно не впливаючи на хід подій. Закінчується дійство. Одягнений у костюм святого Миколая фотографується з чортиками і йде. Скажіть, що б змінилося, якби в тому кутку сидів сніговик? А нічого. На превеликий жаль, були ті, кого нарядили у костюм. Не було святого отця Миколая. Наскільки совєтський спрут глибоко сидить у нашій свідомості? Нас із Совєтського Союзу забрали, а совок із нас ніяк неможливо викорінити. Ми одягаємо вишиванки, тримаємо в руках жовто-блакитні, але не хочемо відмовитися від нас. Червоноград, мир, дружба, вже не говорячи про зірочку п'ятикутну, якою обліплені композиції в вітринах магазинів, вона прикрашає ялинки, вона в декораціях театру, в школі, на одязі, на взутті, і де її тільки нема. Ставлю запитання старшокласникам. Якщо зрілій особистості вказати на недолік в роботі, вона у відповідь нахамить? Подякує прозвучало дружно з неприхованим здивуванням. Не дорікай пересмішникові, щоб тебе не зненавидів він. Викартай мудрого, й він покохає тебе. Читаємо у 9 розділі, 8 стих книги приповістей Соломонових. Дуже надіюся на те, що почують і врахують у своїй роботі організатори дитячих свят. У нашому дитинстві Святого Миколая ніхто не бачив, але яким трепетним було чекання, і навіть тоді, коли ми повиростали, на запитання друзів про будь-яку обновку з радістю відповідаємо: Миколай приніс.
Ми можемо запросити місцевого священника, який від імені Святого Миколая роздасть подарунки дітям, а виховну роботу проведуть Антипко і ангели. Сценарії публікують, але ми обираємо те, що дає користь для душі, будує особистість, дає тверду основу, впевненість у житті, спрямовує до добрих вчинків.